По-своєму ми хворі люди, тому що якщо ти затягнувся, якщо ти вже тут працюєш і затягнувся, ти це ніколи не кинеш.
Це живий організм.
То, що бачить глядач, це айсберг.
Привидами стають актори перед здачею вистави.
Поки б'ється серце, будемо
трудитися. І тут зразу пристрастю: «Ах ти, Джульєта!»
Я вже і Джульєта, і ця,
<laughs> да, і Дездемона. Все по ходу. Шекспір, одним словом. На сцені Закарпатського...
Бути чи не бути?
Бути, бути, бути. Театр Закарпатському бути.
Кожен закарпатець та гість Ужгорода був на виставі Закарпатського музично-драматичного театру. Але сьогодні ми ні на репетиції, ні на виставі. Сьогодні ми відкриємо вам історію театру та покажемо те, що відбувається тут, коли не чекають глядача. Мініатюрні варіанти сцени, фотографії із давнього життя театру. Це все можна знайти тут у музеї. І саме тут нас чекає художній керівник театру, заслужений артист України Василь Шершун. Доброго дня!
Доброго дня!
Ви тут стали біля стенду випадково чи щось хочете нам розповісти саме з історії театру?
Ніяких випадковостей. Я стою якраз біля афіші, біля фотографій, які знаменують рік відкриття першого театрального сезону Закарпатського українського музично-драматичного театру. Це була дуже цікава історія. Рішенням Комітету у справах мистецтв при Раді міністрів України було вирішено, що на Закарпатті має існувати український музично-драматичний театр. Оскільки база підґрунтя було досить таки слабкувате, крихке, було вирішено, що розпочне свою діяльність саме в Ужгороді Запорізький театр. І керував цим театром Володимир Магар. Це народний артист України, видатна постать на українській ниві мистецькій.
Тут ми бачимо найпершу, так, афішу, можна до неї доторкнутися?
Так.
Це фактично із цього все почалося, так? З 46-го року це саме найперша була.
Найперша вистава «Під каштанами Праги».
Перший керівник театру із пошаною та захопленням поставився до представників закарпатського мистецтва. Наприклад, першу виставу «Під каштанами Праги» оформлював відомий закарпатський художник Федір Манайло.
Дуже гарно віднеслися до тих, хто вже тут мав сценічний досвід. Це Марія Лашкай-Сочка, це Гоца, які вже працювали акторами. Театр з переривами працював, починаючи з 20-х років, завдячуючи таким гарним постатям на закарпатській театральній ниві, якими були брати Шерегії. Але от основу все-таки професійного, фундаментального театру, закарпатського українського театру, це треба капелюха зняти перед світлою пам'яттю Володимира Магара. Привезені були актори. Це актори були з усієї України, які були видатними постатями теж на українському театрі. І от саме вони складали перші репертуарні вистави, саме музичними виставами, оперетами, українською музичною класикою. І звабили ми глядача, і він так відкрив для себе український театр. І з того часу ніхто не казав, що це театр анахронізм, бо вважалося, що європейське високе мистецтво можуть пропонувати тільки угорські, єврейські театри. На український театр дивилися так трошки звисока. От якраз тоді театр започаткував свій високий професіоналізм і продукував цікаві твори.
Цього року Закарпатський муздрамтеатр святкує свій ювілей – 70 років роботи із глядачами. За цей період слуги Мельпомени переживали різні часи. Але точно можна сказати одне – слава про театр завжди ширилася далеко за межами області.
Театр побував на таких гастролях, як і Астрахань, і Орджонікідзе, Владикавказ зараз так, і Челябінськ, Міас, Чебаркуль, Білорусія, вся Україна. Тобто надзвичайно величезна географія гастролей театру, і це понад 3-4 місяці виїжджав театр на гастролі, і всюди були переповнені зали. Театр мав великий успіх, і хочу порадіти за театр зараз, тому що от нещодавно побували з виставами в театрі Марії Заньковецької, зіграли 3 вистави, були переповнені зали, збираємося їхати в Київ, скоріше всього будемо гастролювати в театрі Франка. Є попередня домовленість. Нас вітають закарпатців, сприймають дуже-дуже гарно.
В музеї театру прикрасою залу є масштабна робота відомого скульптора Василя Свиди. Також тут є чимало декорацій у мініатюрі. Оглядаючи їх, можна побачити, наскільки різним є репертуар нашого театру протягом років.
Театр час від часу дивує своїми декораціями, тому що не завжди багатство – це є геніальність, да? Деколи можна і скромними засобами створити щось надзвичайно гарне. І оця вистава, є біля якої ви стоїте, макет декорації «Краплина ніжності», це ставив молодий режисер з Києва, випускник Національного університету культури. Я грав у цій виставі теж. От придумали ось такий хід. Був місточок, який був основою переходу акторів. Це події відбувалися у будинку для людей похилого віку.
Не думали собі придумати якусь таку легенду, яка б десь закликала, можливо, у вас тут є якісь театральні привиди або щось подібне. Ну, тобто багато є декорацій, багато є різних костюмів, а раптом вони візьмуть і оживуть. Ну, не знаю, можливо, якісь такі жартівливі легенди, але часом це допомагає привабити глядача.
Привидами стають актори перед здачею вистави, коли не встигають, там, скажімо, допрацювати якісь елементи, особливо, що стосується там костюмів, декорацій, не завжди виступає. Ну, я це кажу на глядача, можливо, не варто було, фінансів не вистачає, а треба в тому всьому житися, і можуть репетиції проводитися і по ночах, уявляєте, і тоді один для другого стають привидами. Слава Богу, привидів у нас реальних поки що нема. І ми б їх і не хотіли.
Окрім того, що ви вже нам показали, тут теж дуже зацікавлює нас ці гобелени, так? Фактично вони теж зустрічали відкриття театру.
Це було замовлення нашим закарпатським митцям, і вони достойно його творчо підійшли і достойно його виконали. Жаль тільки, що не всі це бачать, бо більша частина аудиторії приходить на другий поверх і заходять до головної зали, а тут балкон, не всі це бачать. А я вважаю, що це є вже такі музейні, достойні експонати.
Тобто, дорогі глядачі, якщо заходите в театр, обов'язково не полінуйтесь піднятись і на третій поверх, тому що саме на третьому поверсі ви можете знайти і ось ці гобелени, і той музей, про який ми вам буквально тільки що розповіли.
Ви вже побували з нами в театральному музеї, а зараз зайдемо туди, куди зазвичай не пускають глядачів. Але сьогодні маємо таку змогу, побуваємо у звукорежисерській такій кімнаті. Ходімо. А ось і ми.
Так ми працюємо.
Бувають вистави по 2 години, ми просто-напросто всі людини тут сидимо, трудимося і трудимося.
Якщо вистава йде 2 години, то ви весь час тут, так, знаходитесь?
Так, ми повинні сидіти тут і контролювати всю ситуацію звідси. Ми дивимося на сцену і по реакції нашого актора включаємо треки і озвучимо їх. Бувають вистави, де треба подати, ну, зробити бомбезні враження, тому використовуємо ефект. А є вистави, де треба тихо, гармонійно, і там нас, ну, окрім мікрофонів, ми нічого не відтворюємо.
Ви співпрацюєте фактично десь із світлом, бо часом звук іде так, ритм світла.
Ми більше з проекцією працюємо, бо на нас ще так трошки тепер проектор. Ну, якби ми повинні з ним працювати. Там у нас є така вистава «Мавглі».
Ага.
От вона більше йде, залежить, там от звук потрібен більше, тому що там іде всі там рики, там пантера вибігає, там Акело говорить, там все, що було, ну, повинно бути.
Звісно, коли ще немає глядача, можна трохи і погратися зі звуком. О, у нас уже музика пішла.
Шановні друзі, вимкніть ваші мобільні телефони і будьте ласкаві, не користуйтесь ними під час вистави.
То зараз в нас була прем'єра вистави, от використовувалось це оголошення.
Дякую вам. За хвилину ми починаємо нашу виставу.
А вам не хотілося, от, ну просто це не можна не спитати, коли ви включаєте якусь серйозну там, от, вимкніть телефон, ну, грубо кажучи, включити якусь дурню, типу там жаба квакає або ще щось таке, ну невже ніколи не було такої спокуси?
Ні, ну, це можливо так зробити, але просто потім з нашої зарплати вирахують гроші.
Можливо. <laughs> Да.
<laughs> Тобто, якщо хтось тихенько пробереться сюди, почне вас відволікати і включить якусь жабу.
У нас двері закриваються, у нас ніякого доступу немає, тут працюємо тільки ми, і то ми стараємося працювати поодиночно, тобто, щоб не було ніяких таких от
Ну ні, да, в нас ми закриваємо двері. Нюансів.
чисто гармонії, чисто у контакті з нашим актором.
Да.
Буває інколи, ну, оскільки це електроніка, воно завжди дає збій. І бувало таке, що просто-напросто, ну, фейдерочки самі починають пригати, отак от, і, ну, да.
Перепад світла і виключається.
Знаєте, я питала у Василя Шершуна, чи немає у вас театральних різних таких приводів. Він мені сказав, що немає. Але судячи з того, як починають самі по собі змінюватись налаштування, то
Да, це, навірно, вони.
Це вони.
це можна все-таки піддати сумніву.
Да.
<laughs>
Але наші актори молодці і виходять з цієї ситуації, що глядач просто-напросто думає, що це все так мало бути.
Да, все якби.
Да.
Головне правильно робити вигляд, що так і мало бути.
Да.
До зустрічі із глядачем музика та ефекти готуються в іншій частині театру. А тепер ми потрапили у студію звукозапису. Саме тут записуються голоси акторів, їхній вокал. Все залежно від того, як придумав собі режисер і як потім буде використовуватися це уже на сцені.
Основна наша робота студії звукозапису – це підбирати музичний супровід під сценарій, який нам дає головний режисер. Оркестр може писати прямо на сцені, у нас є там ще одна кімната звукорежисерська, і оркестр ми можемо записувати прямо тут, записуємо у фоє. Вони кімнатку ще не обладнали, але я думаю, що з часом <laughs> ми її обладнаємо і будемо.
Тобто, щоб зручніше було вже записувати.
Щоб зручніше, да. Ми проводимо сюди всі, що необхідно, технічні засоби, проводимо там цю кімнату, ну а тут іде проходить запис.
А скільки дублів зазвичай необхідно актору для того, щоб ви почули те, що треба?
Це залежить від актора. Якщо актор професійний, значить йому і дублів не треба. Один дубль і вже готово. Тут проходить робота.
Тут фактично далі оброблюється звук, якщо необхідно.
Так, обробляється звук, і от зараз вже йде монтаж. Монтаж повністю вистави по трекам, тому що от головний режисер з нашою звукорежисером вже уточняють мелодії, і вони монтують. Зараз тут проходить монтаж.
Що ж, екскурсія продовжується. Лабіринтами коридорів ми потрапили у місце, де створюються обличчя сцени, декорації. Ось бачите, які тут є цікаві дерева. Це нові декорації для вистави «Голий король». Я не є гола і, в принципі, не королева, але можемо вам розказати про те, як створюються декорації. Для цього ми зустрілися із пані Вірою. Ви тут ховаєтесь трохи. Ми несподівано до вас прийшли, сюрприз такий своєрідний вам зробили.
Да, дуже так.
Що вам найбільше подобається, коли ви створюєте декорації?
Ну, <laughs> певно, що подобається сам процес створіння, тому що це творчий момент, тому що якщо нам задають, значить, нам ескізи дає художник, чи ми самі створюємо ескізи, зараз буду я створювати ескізи. І ми підшукуємо матеріали, а потім ми ще все рівно не знаємо, що вийде з цього матеріалу. І Самому цікаво, як воно потім здійсниться.
Угу. Тобто, фактично, дуже цікаво, як воно переводиться із малюнка вже в таку матеріальну форму.
Да, вже створюється образ якийсь матеріальний. Це дуже цікаво. Ну і потім ми робимо деталі костюмів нашим акторам, всякі шляпки, реквізит. І це все потім складається в єдиний образ творчий на сцені.
Угу.
Це просто чудо. У нас зараз відбулася прем'єра, ми всі ходимо, це наше свято <laughs> на прем'єру. І всі разом дивуємося, що ми створили таку красоту.
А довго треба працювати над цими деталями образу, над деталями сцени?
Ну, певно, що довго. Це такий творчий процес, тому що ми співпрацюємо з режисерами, ми разом створюємо ідею, образ, потім, ну, це складний процес, потім переходимо на бумагу, на папір, ескізи, потім вже підшукуємо матеріали, потім створюємо вже об'ємні речі.
3-4 місяці.
Угу.
От. І ми весь час спілкуємося, щоб режисеру його думка була втворена.
Відкривши ці величезні двері, пан Іван відкрив нам світ складів драмтеатру. Тут знаходиться більшість декорацій, які використовуються в програмі. Ми побачили, як виготовляють декорації та де зберігають найбільші із них. Крім того, незвідане Закарпаття пробралося у цех реквізиту.
Художник робить, як кажуть, ескізи, а потім уже працюють бутафори. От у нас, наприклад, є вистава «Мауглі», казочка для дітей. От, наприклад, у нас працює, у нас є змій, він працює от з цією головою.
Ага.
Він працює, а дівчата, у нас зроблена річка з оркестрової ями.
Ага, о, супер.
Да, воно тканиною цей, він із річки, от працює ця голова, а дівчата, наприклад, працюють, уже йдуть як от його сегменти. Це в нас три дівчатки сидять в ямі і, засовуючи сюди руки, просто зараз вони трошки перетягнули, то я коли ставлю, і отак от засовуючи руки, вони вже з ями роблять танцювання, да.
Угу. Тобто, фактично, це і своєрідна гра ляльками, так що з елементами лялькового театру виходить навіть.
Так, так, так.
Це людське дитя належить мені! Це моя здобич! І віддайте його мені!
Наприклад, починається у нас, піднімається завіса, актори стоять за кулісами і на удочках, просто я зараз тут не трошки це, і воно, ці от бабочки, вони виходять із-за куліс, вони, ну просто якщо закрити, вони от трясуться і от іде, починається казка.
Ага.
Це в нас був приїжджий режисер із Житомирського театру, вона ставила жіночка, тож воно, це от вони з художником придумали.
Угу.
Оце йде бабочки, і от так от із зонтиків зробили квіти. І вони виходять із куліс, і вони починають дихати.
Угу.
Оце початок вистави.
Фактично тут зберігається все, від зміїв до метеликів.
До пушок.
Так будемо ловити вас, глядачі, і для вистав, <laughs> і для нашої програми. А подобається вам тут працювати, вибирати це все, зберігати?
Я із театральної сім'ї, в мене просто мама вже на пенсії. Я, мабуть, вже і не представляю собі другої роботи. Театр – це друге життя. І іноді це життя стає вище, ніж твоє сімейне, домашнє життя.
Таке складається враження, що це своєрідний наркотик для акторів, для режисерів, для гримерів, тому що це дійсно створює такий особливий настрій, і коли є обмін енергією із глядачем, то просто потім уже без цього працівники театру не можуть жити. Я права?
Да, ви праві, і як не зря говорять, що в театрі працюють хворі люди. Хворі, ми по-своєму, ми хворі люди, тому що якщо ти затягнувся, якщо ти вже тут працюєш і затягнувся, ти це ніколи не кинеш.
Навіть коли сцена порожня, на ній кипить робота. В руках цього чоловіка оживає завіса. У нашому закарпатському театрі він працює уже 28 років.
І позаду нього станьте ще нижче, ще нижче.
Все!
Може пустити, чи все?
Недосяжний.
Так, раз, і за янголом станьте, пообнімайте його.
О!
<laughs> Важкий чи не дуже?
Ось так. Програма «Незвідане Закарпаття» дістає прямо для вас, дорогі глядачі, янголів, просто такі янголів з неба.
<laughs> Янгол-охоронець нашого театру. <laughs>
Ні, він легенький, він легенький.
Ну.
Тут дуже багато шарів різних, так?
Тут є дуже багато штанкетів, на кожний штанкет чіпляються елементи декорації.
Між софітами по 7 штанкетів.
Да.
Угу.
Софітна ферма, допустим, перший софіт 7 штанкетів, другий софіт 7 штанкетів, третій софіт 7 штанкетів, четвертий софіт 7 штанкетів.
Оце.
А сцена там два <clears throat> софіта. Аж там.
Тобто дуже багато таких шарів, щоб можна було декорації між собою грати.
Декорації, можна бачити, падуги підвішені, куліси підвішені, треба задники, екран є.
Куліси, да, паду. Вот, допустим, вот куліси впускаємо.
О.
Вот. Это кожний план, допустим,
А якщо я якусь можу описати, яку я можу?
ви можете от цю,
Підняти,
11-та.
да, допустим, вниз, о, чи вверх.
О, щось почало рухати. Але наскільки все змінилося за останні ці 30 років?
Ну, як міняється, як говориться, час йде вперед, люди міняються, люди молоді, люди старіють. Це ж в процесі роботи, звісно.
Для вас театр – це, можна сказати, все життя.
Ну, можна сказати, да. 28 років – це не 28 днів. А воно незамітно так пролетіло, що ну, поки б'ється серце, будемо.
трудитися.
Ну, а що ж?
Будете створювати мистецтво.
Так.
Відповідальність перед глядачем та віра у мистецтво наповнює театр. Головними діячами прийнято вважати акторів, але за кулісами є ще десятки людей. Разом працівники створюють головне – душу театру. Всі трудяться для того, аби глядач міг побачити і ніжність, і пристрасть, і веселощі, і трагедію життя, втілену у виставу.
Якщо в нашому театрі 160 чоловік по штату, це і актори, і технічні працівники, і творчі працівники, то десь оці 160 чоловік працюють на кожній виставі. Ми можемо сваритися на якоїсь виставі, щось не виходить, щось виходить. Ну, це як родинне свято. Кожна вистава – це родинне свято. І коли закривається завіса, і глядач іде, і щасливий, що він побачив театральну прем'єру, то ми за кулісами тихенько обнімаємося і кажемо: святом, з прем'єрою.